Фактично подію тижня, яка сталася цього тижня, власне, це рейд на Білгородщину. Після такого собі руху і прориву російських повстанців Путін наказав посилити охорону кордонів Російської Федерації. Сьогодні, що цікаво, на Росії святкують День прикордонника. І ось РДК в своєму телеграм-каналі написали, привітали, так би мовити, зі святом, написали: «Бажаємо швидких ніг та гарної реакції». Як ви вважаєте, чи слід сьогодні очікувати якихось привітань фактично на місці, чи війдеш двічі в одну річку?
Ну, як то кажуть, ще не вечір. У нас ще не закінчився цей день, тому я не виключаю, що може бути якісь привітання. Де саме? Ну, кордон великий, 700 кілометрів з саме неокупованою частиною України у Росії кордон. І його треба чимось якось прикривати. А в них всього-навсього 17 тисяч особового складу на всі ці 700 кілометрів. Якщо по військовій логіці, по уставу, скажімо так, розглядати цю ситуацію, ну в них фактично є можливість закрити від 25 до 50 кілометрів в обороні, якщо так розглядати. А в них 700 кілометрів. Ну от, скажімо так, яке велике поле для діяльності РДК та Легіону.
Є де розгулятися.
Так, дійсно.
І ще стосовно цього прориву коментував представник ГУРМО України Андрій Юсов, говорив, що внаслідок цієї операції в Білгородській області була зібрана важлива інформація саме для української розвідки. У чому, власне, цінність цього рейду для нас, для сил оборони?
Велика цінність. Ми в першу чергу ми побачили, що Росія не може повністю контролювати свій кордон. Це перше. Друге, ми побачили, який рівень реакції у російських силових структур саме на це. А друге, ми побачили, що вони змушені були перетягувати з Луганщини підрозділи 3-ї МСД для підкріплення Білгородської області, кордону Білгородської області. Тобто їм критично не вистачає ресурсу, навіть внутрішнього резерву нема. В них відсутній внутрішній резерв. Бо якби в них був внутрішній резерв на території Росії, їм би не треба було б тягнути 3-ю МСД з Луганської області, тим самим зменшуючи оборонну здатність свого угруповання саме на цьому плацдармі. І все це тільки перші якісь позиції, які повністю надають розуміння того, в якому стані зараз знаходиться Російська Федерація. Насправді, я скажу так, якби цей рейд відбувався, здійснювався б РДК та Легіоном не на легкоброньованій техніці на кольосному шасі, а якби це було повноцінні бронетанкові групи або взагалі танковий кулак, то ми б зараз говорили про зовсім не про те, які результати цього рейду, а ми би говорили, а які результати референдуму в Бєлгороді? Ось що найголовніше. Тому фактично дійсно інформацію було зібрано багато цікавої, і я більш ніж впевнений, що ГУР МО отримав значно більше того, що тільки ми можемо з вами дискутувати, про що ми можемо дискутувати в відкритих джерелах і про що ми тільки знаємо. Я впевнений, що там було зібрано набагато більше розвідувальної інформації.
Стосовно контрнаступу, наскільки це нам допомогло, тому що Михайло Подоляк, ось, до речі, заявляв, що Україна вже почала попередні операції з підготовки до контрнаступу. Наскільки ось цей елемент, як рейд на Білгородщину, відтягнення військ, це така собі важлива ланка у цьому ланцюжку предпідготовки до контрнаступу?
Важливо, тому що, здавалося б, рейд невеликої диверсійної групи зменшив кількісну присутність цілої МСД на території одного з плацдармів. Тому таким чином, якщо тиснути на територію Російської Федерації, та я скажу навіть більше, створювати буфер безпеки, це значно більше. Якщо навіть створювати буфер безпеки, таким чином можна впливати напряму на боєздатність російських окупантів в зоні бойових дій. І це безпосередньо впливати на їх обороноздатність, особливо якщо ми кажемо про формат наступальних дій, максимальну активізацію. Їм не вистачає людського ресурсу, сил та засобів. І саме через це вони змушені будуть на деяких ділянках, коли все активізується і інтенсифікується, вони змушені будуть тікати, демонструвати один жест доброї волі за іншим. І інакше вони дійсно можуть втратити якусь з своїх областей.
Очікуємо на ці жести доброї волі. Пане Олександре, вдячна вам за нашу розмову, за те, що долучилися до нашого етеру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Дякую.